Дорогі українці, хто просив дощ? Ви забули вказати адресу. Зробіть переадресацію, нам стільки не потрібно. Дощі не припиняються, але в перервах між ними двадцять третього травня висадила у високу грядку свої червоні помідори. Після пікірування мої помідори виглядали як чахлики невмирущі, і я думала, що з них нічого не буде, і їм уже пряма дорога в компост. Вирішила перестрахуватися і досіяла гібридів, але і не викидала ці помідори, почала їх реанімувати, обробила від хвороб і шкідників біопрепаратами і давала підживлення під корінь і по листу. Ну і зараз вони ось так виглядають. Грядки підготовлені завчасно, я вносила по вологій землі почву і коли висаджувала у ґрунті, ніяких шкідників не знаходила. У лунки завжди додаю одне і те ж саме, незалежно від культури, це доломітове борошно і ще в мене є такий попіл соняшника. Для чого? Цей ґрунт перемішаний з глиною, а глина закислює. От, і за допомогою цих домішок ґрунт розкислюється і стає більш таким пухким і легким. Окрім розкислення, рослини також з цього отримують поживні речовини. Пролила водою, перемішала, виходить ось така кашка. З помідорів повидаляла всі листки, які були вже пожовклі, і трошки заглибила. Помідори висаджувала так, що маленькі і компактні кущі у мене в першому ряду, посередині трошки більші, а під опорою високорослі томати, які будуть до двох з половиною метрів. Так буде легше за ними доглядати, краще буде провітрюватися, вони будуть спиратися на цю опору і буде легко збирати урожай. На наступний день ми знову приїжджали на дачу, я їх замульчувала тонким шаром трави. Можливо, ви вирощували помідори з насіння цього виробника. Поділіться, будь ласка, досвідом, бо я трошки за це хвилююся, чи буде з них якийсь врожай.